Як правильно тлумачити норми права, особливо коли ми говоримо про права людини? Нам це дуже важливо, тому що кожен з нас живе це життя і застосовує, реалізовує норми права, і нам треба розуміти, а як тлумачити. Коли ми бачимо, як застосовуються норми права, повірте, інтуїтивно людина завжди відчуває те порушення, і не можна сказати, що якщо немає юридичної освіти, що ви не можете виявити порушення. Можете. Отже, які вимоги висуває Європейський суд з прав людини стосовно тлумачення норм права? Перше, права і свободи людини не можуть бути обмежені в результаті правозастосовної діяльності, тобто в процесі тлумачення. Не можна виводити в процесі тлумачення якесь додаткове обмеження. Тлумачення не може призводити до звуження змісту і обсягу права. Інакше говорячи, не може з'являтися ні звідки якесь обмеження певним чином діяти, якщо це прямо не передбачено в законі. Тобто ви можете вимагати показати цю статтю, де саме це написано, чому саме таким чином не можете ви діяти. Або ж показати принаймні повноваження органу публічної влади, що він може застосовувати такі заходи і що дане право він може обмежити. Принаймні ось цей баланс тримати, тому що, на жаль, в законодавстві України питання обмеження прав і свобод людини не деталізовані. І багато моментів виноситься на розсуд правозастосовувача, тобто органів публічної влади. І це дійсно є таким важливим недоліком на сьогодні. Будь-які сумніви, що виникають в процесі тлумачення, якщо ми говоримо взаємовідносини між державою і громадянином, тлумачити все на користь громадянина. Проте з юридичної позиції саме Європейського суду з прав людини тлумачення норм права не може спотворювати сутнісний зміст права. Тобто, по суті, порушувати оте призначення, тому що право людини дає можливість реалізації певної потреби. От коли воно зводиться до абсурду, ну, то явно з цим щось не так. І завершальне, усі дозволи слід тлумачити або ж буквально, або ж розширювально, але ніяк не звужувати. Тобто заборонено звуження змісту будь-якого дозволу, передбаченого законом. Тобто, якщо немає прямої вказівки, що, наприклад, дозволено, але окрім осіб, які, оцього переліку немає, і, відповідно, значить, що обмеження й немає. А коли дозволи передбачені для певної категорії, це можуть бути, наприклад, внутрішньо переміщені особи, то тоді це стосується саме внутрішньо переміщених осіб. І аж ніяк не стосується інших громадян, які не підпадають під цю категорію, тому для цього і запроваджуються правові статуси, щоб можна було розрізняти. Отже, дозволи в будь-якому разі ми тлумачимо або ж буквально, або ж розширювально. Тобто можна широко тлумачити, тому що йдеться про можна, те, що можна. Взагалі перелік прав та свобод, закріплених в Конституції, Тлумачиться розширювально, тобто можна ще, але не менше. Отже, коли ми підсумовуємо позицію Європейського суду з прав людини стосовно тлумачення норм права і прав людини, ми можемо констатувати, що ці позиції, вони співзвучні з положеннями Конституції, оскільки тільки законодавець, тобто Верховна Рада України, може запровадити обмеження прав і свобод людини, оскільки це має здійснюватися на рівні закону. Саме закон визначає правовий статус особи, тобто права, свободи, обов'язки, відповідно їх обмеження, закон і Конституція. Якщо законом не передбачено, обмеження бути не може. Якщо Конституція, відповідно, не передбачає, обмеження бути не може. Тому треба, відповідно, в будь-якому випадку вимагати аргументації дій органів публічної влади на підставі закону і Конституції. Так, це вимагає юридичної допомоги і залучення адвоката. Сьогодні це те, що робити необхідно для того, щоб ці норми працювали належним чином. І також ще треба підвищувати загальну правову культуру, чим я якраз і зайнята. Отже, підсумуємо. Коли йдеться про тлумачення норм права з позиції Європейського суду з прав людини, в будь-якому разі права та свободи не можуть бути обмежені в процесі тлумачення. Також тлумачення не може звужувати обсяг та зміст, спотворювати сутність прав та свобод. Будь-які сумніви, що виникають в процесі тлумачення, якщо ми говоримо взаємовідносини між державою і громадянином, тлумачити все на користь громадянина. Всі дозволи для громадян слід тлумачити буквально або розширювально, але жодним чином не звужувально. Ці знання – своєрідна аптечка, яка дозволяє вам принаймні задуматися і відчути, що є порушення, і звернутися вчасно за юридичною допомогою.